Чому вони так різко стурбувалися захистом наших прав? Вам не здається це підозрілим? Можливо, депутати щось про вибори знають? Або що? От 2,5 роки вони нічого не бачили. До того вони голосували якісь інколи антинародні закони, на мою точку зору. А тут вони за наші права згадали. Якщо Мар'яна шукає, кого можна відправити на фронт ще, то я можу підказати. Я знаю 410 людей, де можна взяти отак одразу. Ну, якщо там мінус жінки, ну там 320-300 людей одразу можна взяти. А якщо взяти чиновницьку братію, то буде кілька тисяч, навіть більше, ніж представників ТЦК. Угу. І на місце чиновників можуть прийти ті, хто вже 2,5 роки чекають хоч якоїсь ротації. От я